Їхав вже я наверх, там, бо там знизу би впав телефон у воду ще, мусив виключитись. От там знизу біля дерева я свого става маю того копанку. То моя така малина. Не знаю навіть який сорт, але на вигляд непогана. Літня. Вчора її підв'язав. <clears throat> Сьогодні буду підв'язувати ці меншечки. Вона вже цвіте, вже працюють опилювачі, бджоли, джмелі. Вже вона гарно має зав'язь. Отже, вся, вся в зав'язі. Вже є бубки, будуть наливатися, треба їй давати воду. Зараз покажу, що воно тут робиться. Стоїть в мене така тут перехід з такого шланга на простий гумовий і до крана в борці. Купив я таку американку, накручую його сюди. Не видно навіть, не дивлюсь якою стороною. Купив я сюди таку штуку, а сюди замість бистросйома американку таку. О. Відкрутимо корок трохи, щоб не було вакууму. Піду позакриваю, повідкриваю ті, котрі потрібні мені. <clears throat> Так. Ці вже лялись. Ті, котрі відкриті, у мене таким чином воно. Тут я проложив теж крани всі поставив, їх закопав, щоб можна було виїхати трактором із жаді малим. Ці був відкритий, цього закриємо далі. Ті, котрі були відкриті, закриємо. Три. А ті, котрі були закриті, відкриємо. Чотири, п'ять, шість. О. Хай той теж буде. <clears throat> Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Того разу поливалось. І шість цього разу буду поливати. Малини буду другим заїздом поливати. Можливо, ще одним кубом. От, і головний кран. Раніше ставив фільтра, як возив воду зі ставу, тепер не ставлю, бо тут таки вона чиста йде, як з джерела. То тут не потрібно мені того фільтра. <clears throat> Пішла мені вода сюди всю. О. Чути як йде. Вже набирається водичка. Таким чином я поливаю часник. Отут південний склон. Воно його цілий день смаже. Щоб часник не посох, то я його підливаю. Думаю, на другий, на осінь буде гарний посадковий матеріал. Думаю, засадити хоч сотих з двадцять, хоч щось, хоч трохи щось його було. Це мій два радки дружина посадила такого літнього і зимового. Це моя полана і полка. Два радки. Там ще один є город. Сьогодні, можливо, буду, покажу, який там вигляд мають вони. Там полуниці, горіхи і малина. <clears throat> Таким чином я набираю і поливаю. Тут виходить мені переїхати якихось сто метрів до тієї своєї копанки і виїхати поставити тут прицепа. Трактор працює хай десять хвилин. Там поки наберець і плюс, плюс на переїзд хай ще, ну хай чотири хвилини, п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин він не спалить пів літри. То мені майже пів літри, та де більше, пів літри мені хватить на два рази. Таким чином я поливаю свої малини і часник. Добре, йду, зараз буду їхати фрезувати, пробувати. Що тут зараз приїду, буду фрезувати ці міжраді, бо трохи є берізка де-не-де повистрілювала, але я її сьогодні збрию, щоб вже було на зелені свята було все чисто. Три дні буде віддиху, щоб можна було спокійно прийти, подивитися, помилувати око, а не думати, коли, котре, коли то воно все буде посапане. Отаке, добре тоді. Всім дякую за увагу. Буду йти працювати далі.